А як ви так зробили такий гарний шрифт і своє ім'я знизу? Ну,
Знову ви, я ж казала, що ви маньяк.
Ну підскажіть, я от зробив своє ім'я так само, як ви зробили. А як такий шрифт гарний зробити?
Зараз я вам все поясню. Давайте, заходимо в параметри, пишемо зосередження. От, зосередження. Плюсик, custom, Денис.
Угу. Ви знаєте, як мене звати, так?
Да, я вже запам'ятала, ви ж маньяк. Але що ви хочете змінити шрифт, ось заходимо от сюди, Beautiful Fonts, перейти. Тут ми пишемо, от, введіть текст. Денис. Ой, дивіться, який красивий.
Давайте його, давайте його.
Копіюємо. Тут ми видаляємо. Так, тепер треба вставити.
Два рази, певне, нажати треба.
О, вставити.
О. Ага.
Ой, дивіться.
Ого.
Але давайте блакитний.
Ну, чому блакитний?
Все-таки Денис. Ну, слухайте далі. Оце custom focus, от это вот, все. У нас готовий Денис. Виходимо, опускаємо. О, знову опускаємо. Переключаємо на Деніс. Все, і тепер блокуємо. І все. Дивіться, яка краса.
Ага.
Ну.
Ну, добре, дякую.
Бачите, бачите, все, я пішла, маньяк.